Найкраще людей об'єднує не лідер, а спільна мета, яку цей лідер втілює у життя. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 20 лютого, четвер. І ви можете подивитися у мене на каналі програму «Нечистий четвер», гасло якої «Сутність політика пізнається за його діями, а не за правильними гаслами і словами». Отже, сьогодні у програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про ситуацію навколо виборів. Там сварився вже і Зеленський, фактично посварився з Трампом через ці вибори, бо всі, кому не ліньки, зараз говорять про вибори. Ну, а на мою думку, їх зараз неможливо провести. Є там багато питань, зокрема питання і пов'язане, дуже непросте, до речі, питання. Я хотів би почути також і вашу думку щодо цього питання. Як бути з тими громадянами України, які мають право голосу згідно Конституції України, але чи мають вони моральне право брати участь у виборах, якщо вони живуть вже не один рік за межами країни? Частина з них, а можливо і дуже багато, і не повернуться в Україну. Як вони, чи мають вони моральне право, так, вирішувати майбутнє України, в якій вони вже не живуть і, можливо, і не будуть жити? Тим більше, що вони фактично жодних обов'язків перед Україною не мають і не виконували протягом цих років, починаючи із сплати податків чи захисті України у війні, там, чи на фронті, чи в тилу своєю діяльністю і роботою. Тому це питання насправді непросте. І зараз про вибори сенсу говорити, на мою думку, жодного нема, бо питання виборів, воно реально роз'єднує українців і країну. Нам треба об'єднувати. І питання об'єднання, воно, на мою думку, зараз, ну, фактично головне. Його треба вирішувати якнайшвидше, бо без вирішення цього питання, ну, у нас будуть серйозні проблеми за результатами цієї війни. Навіть не тільки зараз, коли, можливо, буде якесь припинення війни, але і в найближчому майбутньому. Що для цього треба зробити? На мою думку, можна реально перезавантажити владу, а нам потрібно реально перезавантажити владу. І це треба робити, ну, як завжди робиться, через вибори у всьому світі. Але у нас зараз воєнний стан, і ми це не можемо робити через вибори. Але це можна зробити іншим шляхом. Багато часу ми говоримо про національний уряд порятунку чи єдності. Там по-різному можна відноситися до цієї ідеї, там, чи до політиків, які ніби би мали там бути. Так от, в мене насправді трохи інше пояснення, як, на мою думку, треба це все робити. Для цього, щоб сформувати національний уряд єдності чи порятунку, тут насправді, на мою думку, не є суперважливою назва, яка буде цього уряду нового. Потрібно, щоб об'єдналися в якесь спільне, формальне, можливо, навіть таке об'єднання, структуру, лідери політичних сил. І політичних сил не тільки у парламенті, парламентських, але тих, які є і не парламентські, але мають суттєве представництво, ну, у місцевих органах влади, так, по всій Україні. Там, ну, для прикладу, тож партія «Свобода», яка була колись в парламенті, зараз не в парламенті. Безумовно, що колишні представники ОПЗЖ, вони не мають бути в цій структурі. Я би нас умовно назвав її там воєнна рада. Але саме воєнна рада би мала представити кандидатів на посади міністрів, прем'єр-міністра, зокрема, можливо, там і генерального прокурора і так далі, і так далі. Бо, на мою думку, жоден політик, він не мав би бути в новому уряді. Ні Тимошенко, ні Порошенко, ні Тягнибок, і там якісь інші представники тих політичних сил. Чому? Тому що в них є великий негативний рейтинг. Баланс довіри-недовіри є великим негативним. Тобто це не є, ну, фундаментом для того, щоб об'єднувати українців. Але їх присутність, так, там, я думаю, можна, щоб було десь не менше 80%, так, представників політичних сил, які підтримують громадяни України, бо громадяни України мають там свої подобання, прихильність, є такі, які там дуже захищають своїх політичних лідерів. Я неодноразово говорив і ще раз повторюю. Я вважаю, що жоден політичний лідер якоїсь політичної партії, яке б в нього не було прізвище, не вартий того, щоб громадяни України сварилися між собою, тим більше під час війни, і ображали один одного. Так от, в них не буде вже підстав для тих сварок, бо їхні представники будуть в цій воєнній раді, умовна так назва воєнна рада. Вона представить кожна політична своїх кандидатів, знову ж бажано не політиків, а краще, щоб взагалі не політиків. І це не мають бути люди, яких там всі ми знаємо, яких показують по телевізору, бо там же створює що опозиційні телеканали, що провладні телеканали там створюють ці говорячі голови, так, які стають відомі, ніби вони там щось супер-пупер розуміються. Хоча, безумовно, серед них є і люди, які є компетентні, це також факт. Так от, критерієм для тих кандидатів має бути не те, що їх показують по телевізору, а те, що вони мають відповідну освіту, тобто в тій сфері, де вони будуть призначені, мають відповідний позитивний, результативний досвід у цій сфері, тобто вони реально щось зробили, а не просто тільки говорять. Тобто є реальні результати, яких можна побачити, як кажуть, пощупати, помацати ці результати. Тобто вони є реальними, ці результати. Ну і ще один із критеріїв, на мою думку, дуже і дуже важливий, це їхнє бажання працювати на країну, а не на себе. Тобто, щоб вони працювали на ту нашу спільну мету, яка нас всіх об'єднає, це на країну, і об'єдналися заради України, і працювали на перемогу.
І в цьому випадку, на мою думку, не потрібно проводити жодних виборів до завершення війни, там, поки ситуація не буде і не владається до такого, ну, не дійде до такого рівня, що можна якось реально так провести вибори, щоб не було викривлене волевиявлення громадян, які будуть брати участь у цих виборах. Про вибори треба забути, про рейтинги зразу забуваємо. Так, соціологічні компанії, вони будуть, напевне, незадоволені такими діями, таким рішенням, бо їм тоді не буде в них роботи, не треба буде проводити соціологічні опитування і давати якісь там рейтинги, не отримати за це відповідні кошти. Але це насправді, ну, не має жодного значення, бо зараз у нас головне питання – це виживання України. І заради цього треба робити все, що може вирішити це головне питання. Україна, на мою думку, має завершити цю війну перемогою. Так, зараз, коли буде можливо припинення активної фази війни, нам треба зосередитися на тому, щоб ми завершили ту війну перемогою, тобто повернули собі всі окуповані Росією території, включно з Кримом. А для цього треба, щоб були відповідні люди, які підготували Україну до цього. В першу чергу, безумовно, треба міняти, там, ми ж розуміємо, міністра оборони, міністра фінансів, економіки і так далі, і так далі. І в цій ситуації от ці кандидатури, які будуть представлені різними політичними партіями, вони там мають обговоритися і, умовно кажемо так, на конкурсі виграти право чи мати можливість бути обраним на ту чи іншу посаду. І ця, до речі, воєнна рада, знову ж назва умовна, вона має не тільки контролювати, так, діяльність цих міністрів нового уряду, але вона фактично, на мою думку, мала би й формувати, правильніше формувати от порядок денний у внутрішній політиці і в зовнішній. Внутрішній політиці робити ті речі, які потрібні для того, щоб ми інтегрувалися в Європейський Союз. Безумовно, треба налагодити стосунки з нашими партнерами. Треба, безумовно, це перше, що має робити уряд, смиритися з Сполученими Штатами Америки, вирішити це питання. Тобто треба, щоб там були такі люди, призначені на той напрямок, яким би Трамп міг довіряти і знайти всі для цього можливості. І розуміти, що все насправді залежить в першу чергу від нас, від українців, і уряд має, з моєї точки зору, першочергове робити всередині країни це перевести економіку, реально перевести економіки на воєнні рейки. Тобто це гасло «все для перемоги», оце воно має бути головним. Не знаю, можливо, там, я умовно зараз так говорю, там прем'єр-міністра має на столі, от, можливо, там хтось і подарить, зроблять, і має стояти, і всі мають бачити, що Працюємо для перемоги. Головне – все для перемоги, все для Збройних сил України. І в цьому випадку Володимир Зеленський так має розпрощатися зі своїми п'ятьма-шістьма менеджерами, які насправді обі, знаєте, що зробили. Всюди, де можливо, де неможливо, вони показали свою невідповідність, некомпетентність. Ну, я про це давно говорив, але зараз ми, на жаль, маємо ці такі негативні, серйозні наслідки. І ця ситуація із Трампом, Сполученими Штатами Америки, з допомогою, це все наслідок того, що вони обі ці некомпетентні 5-6 менеджерів. І так, потрібно буде поділитися Володимиру Зеленською владою. Але в цьому випадку він може бути, до речі, спокійним, що і навіть на другий термін, якщо він захоче обиратися потім, його можуть навіть вибрати, якщо він піде на такий крок. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм я говорю одне й те саме. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.